Вітаю вас, малята! Давайте з вами грати і назвати кольорі. А допомагати мені сьогодні буде моя подружка, собачка Соня. Вона буде приносити предмети, а ви будете називати, якого вони кольору. Ось Соня принесла м'ячик. Якого він кольору? Так, червоного. А тепер назвіть колір брязкальця. Вірно, брязкальце зеленого кольору. Соня принесла нам ляльку. Якого кольору в неї сукня? Сукня в ляльки синього кольору. А тепер, малята, подивіться і скажіть, якого кольору машина? Молодці, жовтого. А зараз Соня принесла два предмети – барабан та чашку. А ви, малята, назвіть і покажіть, де предмет синього кольору. Дуже добре, барабан синього кольору. Тепер розгляньте ці іграшки. Скажіть і покажіть, який предмет має жовтий колір. Молодці, прапорець має жовтий колір. Ось і завершилася наша гра. Молодці, малята, ви з усіма завданнями впорались. Тож відпочивайте і до нових зустрічей!